Що в тебе на порозі? Привіт, сонечко. Давай подивимося, для тебе такий цікавий розклад для енергообміну. Підпишись на мене, постав лайк і будемо дивитися. Що в тебе на порозі? Два варіанти відповіді. Що в тебе на порозі? Якщо ти обрав варіант один, ти відчуваєш душею, що це твій варіант, давай. Що в тебе на порозі, якщо ти обрав варіант один? Дивись, зараз в житті може бути період, де ти, знаєш, якась тебе певна стагнація йде, де ти от незадоволений своїм от життям, от щось іде не по плану, ти емоціонально погружений, якийсь такий недовольний, от я лежу, сижу, думаю, гадаю, все не то, і все не так, і взагалі, що взагалі происходит, чого це складається так, ну і так далі. Момент цього, знаєш, такого полу, полу, полудепресивного чи що, да, коли все не то і все не так, і якось життя до мене повернуте одним місцем і так далі. Давай же подивимося, що ж в тебе на порозі? На порозі вихід з цього состояння, на порозі продвіження, на порозі якісь прояснення, на порозі якісь зміни, да, рост, де от ти зрозумієш щось, приймеш щось. І, можливо, по четвірки кубків, де ти от не бачиш цих можливостей, да, де яких вони не задовольняють, от нарешті ти осознаєш щось, побачиш, приймеш оцей кубок, да, і цей кубок привезе, приведе тебе до чогось зовсім іншого. Це може бути програватись по-різному. Це може бути як, як буквально нова людина в твоєму житті, класна жінка, яка в майбутньому може класно стати, ну, попливати на твоє життя. Також це може бути якась класна пропозиція, яка дуже сильно вплине на твоє фінансове становище, на твій розвиток, на твою творчість і так далі. Ну, давай подивимося варіант два, що в тебе на порозі. Що в тебе на порозі варіант два. Великі зміни, дивись, насамперед, тебе щас обратно вже внутрішнє, п'ятерка мечей, це карта якогось конфлікту, ну, таких ось переживань, важкості, все не так, все не так, сварюсь, сам на себе злюсь, вообще одні якісь обмани, я вообще вообще не розумію, що происходит, весь світ проти мене, і все все не так, от буквально. Оцей період скоро завершиться, скоро ти почнеш життя з нового листочка, да, де підіб'єш усі ітоги і видихнеш. Давай дивимося далі. Да, це буде важко, емоційно тебе це потрясе, але от, знаєш, нове зародження в тобі прийде, нове зародження, по-новому почнеш проявлятися і жити це життя. І йдеш в розвиток, да, йдеш в якісь нові можливості, ти будеш досягати, ти будеш чимось загоритися, будеш проявлятися, активнічати. І результат – сонечко! Ця вся ситуація ем, виведе тебе в класні результати, це прояснення, це активність, це популярність, це фінансовість, це забезпеченість. От прям, знаєш, мега класно, що радує душу. Отак от. Став лайк, підписуйся, за детальнішу інформацію, звертайся в особисті, що до зустрічі. І пиши «приймай», якщо це дійсно про тебе і ти хочеш, щоб так сталося. До зустрічі, мої золоті!